Доброго дня, шановні друзі, шановні абітурієнти, тобто випускники і ті, хто буде здавати національний мультимедійний тест 2023 року. Кілька днів тому Український центр оцінювання якості освіти виклав демонстраційний варіант з української мови. Після цього до мене стали поступати прохання, що коли буде видано демонстраційний варіант з математики, щоб я розв'язав його, показав способи розв'язування, аналіз. Зробив це так, як я робив кілька останніх років. Ну, чесно кажучи, не планував, <clears throat> трішки прихворів якийсь вірус. Але сьогодні ранком, це субота, я записую субота, 4 число, такий демонстраційний варіант був викладений. Спробую його шматочками порозв'язувати, шматочки вам викласти, але спочатку кілька дуже важливих зауважень. Зауваження номер один. Є в мережі, там телеграм-канали і так далі, хайпожерство. Тобто люди самі складають тести і видають це за офіційний тест Українського центру оцінювання якості освіти. Зайдіть, будь ласка, на сайт, подивіться цей тест, скачайте, будемо їм займатися. Друге, демонстраційний варіант. На превеликий жаль, у абітурієнтів, у випускників є така думка, що на реальному ЗНО чи на реальному НМТ буде таке саме. Тобто це цитата, буде таке саме, просто цитата. Хочу вам <clears throat> повідомити нашим випускникам в першу чергу, і, можливо, молодим вчителям теж, що приблизно 7-8 років тому ця тенденція, ну, була певна тенденція, коли, наприклад, в демонстраційному варіанті було знайти об'єм конуса за радіусом основи і висотою, а в реальному ЗНО було знайти об'єм циліндра за тими самими параметрами. В пробному ЗНО, наприклад, або в демонстраційному варіанті, або в пробному ЗНО було арифметична прогресія, в реальному ЗНО геометрична. Ці часи минули, і зараз це не так. Але в будь-якому разі демонстраційний варіант, він корисний. Він корисно вам порозв'язувати, потім, наприклад, порівняти розв'язки, наприклад, з моїми. Це друге зауваження. Третє важливе зауваження. В попередніх фільмах ми казали про те, що таке гармонійне складене ЗНО, гармонійно складене НМТ. І я висловив думку, що в минулому році НМТ 22-го року, там було 25 чи скільки днів, учні наші здавали по всій планеті, по всій Європі. І я висловив думку, що, на мою думку, це ЗНО, це НМТ точніше, складав комп'ютер, просто нарізав випадковим чином із попередніх завдань. На цю думку наштовхнуло те, що в тому варіанті, який був оприлюднений, той варіант, який я розглядав, там було три завдання, пов'язаних з графіками. Це абсолютно неправильний підхід.
Так ось маю сказати, що четверте зауваження. Той демонстраційний варіант, який складений, вискладений на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, це абсолютно точно складали хороші, розумні, професійні фахівці. Чому я так кажу? Тому що в цьому завданні, серед тих 22 завдань, які є, я їх вже проаналізував, величезна кількість новітних типів завдань, абсолютно нові типи, які, в принципі, жодного разу з 2007 року не зустрічалися, такі типи завдань. Розумієте? Тому це точно складали хороші фахівці. А коли ми прийдемо, ви прийдете на НМТ 23-го року, там теж буде якась шалена велика кількість днів, на жаль. І я думаю, що так само це буде складати тут так само комп'ютер. Тому користь від мого демо, від нашої зустрічі, від нашого спілкування, від нашого розв'язання, від нашого аналізу, вона безумовно буде. Але чи отримаєте ви такий самий гармонійний тест на НМТ 23-го року? У мене є дуже великі сумніви. Будемо приступати. Отже, будемо починати. І перше ж завдання демонстраційного тесту в нас досить і досить оригінальне. У таблиці наведено дані про температуру повітря, а на графіках немає шкали. Це дуже важливо, те, що шкали немає, градація написана в дужках температури, на якому графіку правильно відображені дані, наведені в таблиці. Хочу зразу зауважити, що розв'язувати такий номер на моніторі, а НМТ буде в комп'ютерному вигляді, вам цей номер не дадуть на папері, на жаль. Розв'язувати на моніторі важко. В мене графічний планшет, я можу креслити. Ну, ви будете креслити на папері. Головне в цьому номері побачити тенденцію. Да, хочу сказати, що за великим рахунком номер можна розв'язати навіть на рівні 5-6 класу, там діаграми навіть за великим рахунком трішки інше вчаться в 4 класі. Що нам треба побачити? Нам треба побачити тенденцію. Отже, від 6 годин до 9 температура зростає. Зараз я олівець не підготував, як завжди. Температура зростає. Потім з 9 до 12 вона спадає. З 14 до 12 до 15 вона зростає. І потім знову спадає. Тобто нам треба помітити тенденцію. І вже відповідно до цього подивитися, на якому графіку, як правильно написали автори, шкали немає, на якому графіку ця тенденція. Ми бачимо, що ця тенденція на графіку D. Зростає, спадає, зростає, спадає.
Ось такий номер оригінальний, я не можу згадати, щоб такий номер давався минулі роки ЗНО. У супермаркеті акція, прочитайте, будь ласка, купуєш 3 шоколадки, четверту дає безкоштовно. Я щиро радий, що складачі ЗНО читають мої підручники. Я щиро радий цьому. У новому підручнику для 5 класу є задача 1456. Така сама акція, підручник виданий в вересні цього року. Я щиро радий, що їм задача сподобалася, і вони таку саму задачу склали на демонстраційний варіант НМТ. Отже, 35 гривень коштує шоколадка. Ми купуємо 3. Щоб купувати 3, нам треба 105 гривень. Але четверту маємо безкоштовно. Є в нас ще гроші? Є гроші. Давайте ще 3 купимо. Ага, четверту теж маємо безкоштовно. Скільки ми витратили? 210 гривень витратили. А скільки в нас є? 220. Залишиться 10. Отже, ми з вами можемо за умови такої акції 8 шоколадок придбати. Ну, і хочу, значить, задача, ви бачите, в моєму підручнику 5 класу, я хочу сказати, що щось аналогічне є в моєму підручнику навіть 4 класу. В принципі, тому задача на рівні 4 класу. Задача була б, на мій погляд, більш цікава, якби в нас було, наприклад, 250 гривень. О, тоді б ми ще могли 9 придбати. В принципі, в нас би залишалось 40 гривень, і ми б могли ще 9 придбати. Ну, автори склали так. Хороша практична задача, які в мене називаються життєві задачі, все класно. Отже, третє. Визначити кількість граней, всіх граней трикутної призми. Ну, я навів малюнок трикутної призми, щоб учням нагадати, що це. Головне не переплутати з пірамідою. Це по-перше. По-друге, розуміти, що це трикутна призма, тобто в ній є дві основи і три бічні грані. Тобто всі грани 5. Якщо ви прочитаєте зайве слово, визначите кількість бічних, от якби тут було слово бічних, ви розумієте, що відповідь була б інша. Нагадаю, що призми ми вчимо в 11 класі, тобто це дуже простенька задача за 11 класом. Четверте. У прямокутному трикутнику сума двох кутів 115. Визначити градусну міру найменшого кута цього трикутника. Дуже класна задача, оригінальна і дуже класна. В принципі, ну, давайте задача на прямокутний трикутник. Ну, наприклад, в мене є інформація в 5 класі, що сума усіх кутів трикутника 180 інша градусів. Інша справа, що там ця тема, ну, не відпрацьовується фактично. Але на рівні 7 класу ця задача абсолютно точно розв'язується на ура.
Правильний, ну, скажімо так, раціональний спосіб, перший спосіб, оскільки в нас один кут 90, сума двох гострих теж 90, значить 115 може бути, якщо я візьму 1 90, це точно, точно 1 90, а інше якийсь альфа. Це буде 115. Значить, альфа буде 25. А чи буде він менший? Буде. Чому він буде менший? Бо другий кут бета це 90 мінус 25, 65. Можна перевірити, хоча можна і так визначити, що він менший, оскільки цей кут менше 45, значить він найменший у трикутнику. Другий спосіб, можливо, ну, учні, які, ну, скажімо так, менш підготовлені, або просто хочуть іншим способом. Сума всіх кутів трикутника, всіх 180, вже 2 забрали, значить на третій залишається 65, це кут бета. А тоді кут альфа, це 90 мінус 65, 25. Отже, як не крути, ми отримали відповідь В. Це задача фактично за сьомим класом. Ну, за сьомим точно, в деяких підручниках, не тільки в моєму, дається інформація про суму кутів трикутника у п'ятому класі. П'яте завдання. Корінь n-ного степеня обчислення. Ми маємо використати властивість роботи з коренями, 10 клас. Запишемо це як корінь кубічний 128 поділити на 2, виконаємо ділення, буде 64, корінь кубічний 64 це 4. Ну, давайте я мотивацію напишу, оскільки 4 в третьому це і є 64. Наша відповідь Г. На цьому нашу першу зустріч з офіційним демонстраційним варіантом НМТ будемо вважати.